Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, після перемоги над командою Falcons з рахунком 2-0, джуніори пройшли в плей-офф, де в верхній сітці вже зустрічаються проти команди Spirit. І сьогодні я буду розповідати вам, як пройшла ця зустріч. Проаналізую для вас ці ігри, що робили джуніори так, що робили не так. Тож готуйтесь дивитися це відео, не забувайте підписуватись на канал. Ну і погнали. Починати такі серії треба фундаментально з драфтів. Дивіться, тут у Спірітів, у них first pick в цій грі. Джуніори вирішили віддати Темпларку і вирішили законтрити її Феніксом таким чином.
10 seconds remaining.
Але що відбувається далі? В другій стадії вони собі беруть Тініка, і вони віддають дуже і дуже сильних саппортів у вигляді Джакіро і Рінмастера.
10 seconds remaining. Radiant team pick.
По суті, ось ці три герої, котрі зараз у Спірітів, це одні з найкращих героїв в сучасній меті. Мені здається, джуніори підійшли до цього драфту наступним чином. Вони особливо не дивилися на те, що драфті Спіріти, як би це не звучало. Вони просто намагалися взяти для себе максимально комфортних героїв, на котрих їм зручно грати.
10 seconds remaining. Dire team pick.
Вони беруть Расту для Зайця, з котрим вони перемогли вже дві серії, але очевидно, що Раста в цій грі дуже поганий герой. Адже Джекі розбиває сітку з величезною ренжі, Рінмастер шафою сейвить від спелів Расти, відповідно, грати складно. Спіріти закривають цей драфт Ембер Спірітом навіть в Расту, тому що вони знають, що Раста не може зачинстанити адекватно цього Ембера.
Seconds remaining. Dire team ban. 10 seconds remaining.
Баниться тут Underlord Tide від джуніорів, тому що, нагадаю, що такого героя можуть взяти. Ну і Спіріти беруть на last pick Абадона, тобто ще один герой проти Расти, адже він знімає шилдом і Хекс, і сітку, відповідно, призначення Расти не зрозуміло в цій грі.
10 seconds remaining.
Єдине, що Брюмастер непоганий доволі герой в Абадона, тобто тут не можна сказати, що цей драфт якийсь прям салат програний, він гірший, тому що знизу абсолютна мета.
5 seconds remaining.
Ну і повертаючись до того, що я казав, що джуніори беруть для себе максимально комфортних героїв, вони собі беруть Пака на останній пік.
Choose your hero.
Це 30-й tier Пака для Ніку, але ну Пак в Ембера це не найкращий пік, бо Ембер проти Пака це хороший герой на лінії. Да, це в дві сторони працює по грі, але ну Ембер бере Mage Slayer і демеджа особливо на нього в цій грі немає. Плюс Пак проти Темпларки нічого особливо не робить, проти Абадона так само, котрий потенційно може взяти Оркід в якийсь момент, якщо він цього забажає. Ну, тобто джуніори вирішили просто взяти собі комфортних героїв, з якими вони грають. Що тут далі відбулося в цій грі? Лінії вони простояли доволі гідно. Тобто тут рівні лінії були до 10-ї хвилини, обидві команди фармили. І зараз я розкажу про момент, про котрий розповідав вже на стрімі. Що їм треба було зробити, щоб домінувати, продовжувати в цій грі. І в чому основний концепт драфту джуніорів на першій мапі.
Radiant's top tower is under attack.
Вони качаються, от вся ідея їх піку, от як вони можуть реалізувати цей пік. Вони качаються до швидкого появи Рейдіанса.
Radiance на Брюмастері, так? <clears throat> Коли у них з'являється Radiance, а цей Radiance швидше, ніж у Абадона, Брюмастер стає набагато сильнішим, ну і, в принципі, навіть Radiance на Radiance Брюмастер буде сильнішим, ніж Абадон як герой, просто за рахунок особливості, що він може циклонити, знімати шилди. І вони йдуть і швидко на 15-й хвилині забирають Торментора і не дають темпларці, тому що темпларки не будуть дезолятора на цьому таймінгу ще, забрати Рошана. Наступний ульт вони повинні натиснути ульт чи move зробити навколо Рошана і самі його забрати. І на своїх ось цих шмотках вони намагаються грати першим номером. Якщо вони цього не роблять, дивіться, що відбувається.
Radiant's middle tower is under.
От вони вбивають темпларку. От темпларка підставляється.
Radiant's middle tower.
Ну тут Рідус перехвилювався. Тут Рідус перехвилювався максимально. Він, ну, не повинен був яйце натискати тут. Це, ну, не те, щоб критично, але це неприємний момент, бо яйце їм необхідно, от зараз таймінг. 14 хвилина, 10 секунда, да? Що цей таймінг означає? Це означає, що скоро з'явиться Торментор. Їм треба бути максимально готовими до того, щоб файтитись на Торментері. Якби ТП дали, ну тоді б натиснув би. Ну але що ТП? Куди? Зараз Пак бачить тут Абадона, котрий качається на кемпі. Вони не очікували blink на Тініка ніяким чином. Він просто вмирає, це суто його помилка. От, вони вбивають Темплару, так? І далі джуніори, ну, типу, вони повинні готуватися до появи Торментора. Він на Феніксі не може бігти, не знаю куди, він повинен іти ставити вард от сюди. Чи поставити вард от сюди, навпаки, щоб побачити ротацію від Team Spirit. От. Це те, що вони повинні зараз робити. Це їх таймінг. Все, Radiance у Брюмастера, у нього є ультимейт, у Пака готовий Witchblade, у Тініка є Blink Dagger. Все, вони повинні грати з Раста вардами через 9 секунд навколо Торментера. Ну, яєчко витратили, так, але вони все рівно повинні без яйця йти на цього Торментера. Все рівно вони повинні йти. Бо інакше, дивіться, що відбувається. Вони побоялись. Тінік іде в портал, вони змирились з тим, що Торментер з'являється, і вони на ньому не файтяться, так? Вард Фенікс поставив от сюди, тобто не під появу Торментера. І що далі відбувається? Ну, вони ніяким чином, вони знаходяться на трапах.
Dire's top tower is under attack.
Вони просто змирились з тим, що от чому яєчко варто було не натискати? Тому що темпларку ви вбили, але ж вона реситься, а яйця не буде. Ну, але то таке, я вважаю, що навіть без яйця вони можуть тут файтити спокійно. Вони, типу, зробили kill на темпларці, і вони помилково думають в цій грі, що kill на темпларці цього достатньо.
Dire's middle tower has been denied.
На міду задинаявся tower.
Далі, отут, ну це дуже серйозна помилка від PMA, насправді. Типу, він, ну, ніякого права не має тут вмирати. Бо ти ж, от, дивіться, що люди в tier 1 командах, як вони спілкуються і про що вони думають. Ти міркуєш, от яка інформація зараз у команди NAVI.Junior? От як ви думаєте, от в їх Діскорді, чи де вони сидять, про що вони спілкуються в цьому моменті? От ваші припущення які? От серйозне питання. Я скажу наступне. Хороша команда завжди говорить про те, що буде робити зараз суперник, і що треба робити після цього їм у відповідь на це. Тобто, дивіться, він повинен, зараз команда navi.Junior повинні розуміти, що у нас немає яйця, у нас зараз дві ситуації. Ми або віддаємо Торментора, або ми йдемо на Торментора файтитись. Вони прийняли рішення віддати, я вважаю, це помилкове рішення. Але, ну, типу, ти ж не можеш підставитись на Брюмастері ось тут, come on. Вони будуть зараз на Торментері 100%, про це є інфа. Ну, типу, я розумію, що він хотів жадібно забрати цю пачку. Ось тут він помиляється, що не залишає ось цю стійку на Magic Resist. У нього 64 опору до магії. Було плюс 2 Holy Locket та плюс Ultimate. За рахунок цього він переключився на status Resist стійку, але, якщо не помиляюся, у Ringmaster немає. Ну, коротше, status Resist не працює, здається, на Ultimate. Хоча тут я не впевнений. Ну і вони забирають цей kill. Стоплять гру Брюмастера з Radiance, йому ні в якому разі, як герою, не можна вмирати на такому таймінгу. Далі Спіріти забирають просто Торментера, і наче 2000 переваги. Так? От наче 2000 переваги. Але це, ну, вже серйозна перевага, тому що вони втратили свій таймінг. От в tier 1 доті важливо реалізовувати свої таймінги. У них він зараз втрачений, тому що вони були сильніші в цій ситуації 5 на 5. Ну, або, як мінімум, вони могли нав'язати бійку команді Team Spirit. Вони могли це зробити. Тут вони вбивають Рінгмастера, Раста дропає варди. До речі, я гадаю, що це помилка від Раста. Тому що що зараз джуніори можуть робити? От у них всі ультимейти є, так? Який сенс от натискання ось цих Раста вардів? Дивіться. Який сенс? Тобто, тут же ж немає ніякого сенсу в тому, що він натискає їх. Tower вони не заберуть, у них є гліф. Просто втратяться Раста варди і забайтять на гліф. А що треба було зробити? Ну, у вас всі кнопки готові, просто заберіть kill на цьому рінгмастері. Ну, там можна було б на Ембері, але він не підставився, припустимо, окей. От. Джуніори забирають цей kill на рінгмастері. Ну що далі? Ідіть на Рошана, заберіть Рошана. Заберіть з Раставардами Рошана, у вас всі ультимейти є в цій грі. Можна просто йти і забирати Рошана. Так, звісно, заберіть Рошана. Це окей, у вас забрали Торментера, але у вас є другий objective в грі, котрий дуже важливий для такого героя, як Темпларка. Тому що Темпларка — це герой, як і Урса. Вони дуже залежні від Рошана.
Дуже залежні від Рошана. А коли натискаються Раста варди сюди, то, типу, ну так, немає гліфа, але ви не підійдете до ворожих будівель ще безліч часу. Ну, і у відповідь, що робить команда Team Spirit? Вони беруть просто, пушать лінії, ставлять варди навколо Рошана, розуміють, що Рошана будуть забирати потенційно джуніори. Ну, ось тут вони вже хотіли його забирати. Ось тут вони вже хотіли його забирати. Просто джуніори насправді зробили доволі якісний move. Те, що вони напали на темпларку, і вони змушені були на це реагувати. Вони змушені були на це реагувати, бо, ну, типу, керрі вбивають, треба сейвити його. От. Але, знову ж, вони ж бачать, що джуніори на Рошана не йдуть. Тут оце критично, це от критична помилка від Тініка. Він тут просто підставляється на варді ось цьому, котрий доволі довго, до речі, тут стоїть. Його вбивають. Ну, в цій ситуації Тініка треба віддавати. Я, чесно сказати, не знаю, на що тут джуніори розраховують в моменті, де вони йдуть файтитись. Так, у них є Radiant Shard, але віжена ніякого немає. Вард все ще продовжує стояти, їх видно як на ладоні. Тут, ну, типу, він просто навіть не контролює цих панд, бо тепларка в hide зайшла. Натискається ось так ultimate, він змушений розкластися назад, поки панд не вбили. Вмирає. Ну і все.
Radiant's bottom tower is under
Та Blink спрацював би. Не можна так думати, що він не купив БКБ, а купив Blink. За рахунок Блінка вони зробили kill на темпларці. Типу, за рахунок кіла на темпларці вони могли забрати Торментора, могли забрати після цього Рошана, але бачите, що відбувається, вони цього не роблять.
tower is under attack.
Ну, все, у них втрачається tier 2, вони втратили двох героїв.
Radiant's bottom tower has top tower is under attack.
Перевага 3000, так? Начебто небагато, але в фундаментальному плані зараз це дуже багато. Рошан іде на бот, тобто туди, де стоять спіріти зі своїм full vision. Ну і критична помилка в цій грі — це йти на цього Рошана. Тут вже треба змиритися з тим, що все, Рошана вони віддали, у Брюмастера немає ультимейта. Тут у них є всі кнопки взагалі. У Мадонна навіть ульт не прокачаний, ну але то таке. Тобто треба змиритися з тим, що, ну, все, Рошан у ворогів. Тут Фенікс підставляється, Хекс раз то дає, але, ну, це Хекс, котрий нічого не дасть. Фенікс в сайленсі, він не встигає натиснути яєчко, але, ну, наче воно виглядає добре під засипку Тініка, але, ну, типу, що тут зробити? Брюмастер просто приходить, бачить, що у нього нема ульта, його команда просто вмирає. Ну і плюс до цього Рошана джуніори віддають ще двох героїв, гра Тіні руйнується остаточно після цього. Да, я знаю, що skill point у нього, зрозуміло. Він же ж тому і не качає, щоб розуміти, чи треба йому цей ульт чи ні. Бо його будуть вбивати.
Ну і все. Після цього, ну, тут вбивають ще Ніку з Растою, отут гра завершена. Отут шансів у команди NAVI.Junior просто немає. Ну, умовно, там відсоток на те, що, ну, там 5. На те, що Спіріти якось підуть на хайграунд, Тіні тосне, Брюмастер фіолетовою пандою відштовхне під фонтан, ну там не під фонтан, а сюди кудись.
Radiant's top tower is under attack.
І вони виграють бій. Але це, ну, дуже химерна, розумієте, да, надія.
Radiant's top tower has fallen.
Тому ось так tier 1 ігри програються, друзі. Ось так катки в доту програються за рахунок ось таких містаймінгів команд. На другій мапі фундаментально, мені здається, Спіріти підготувались набагато краще, ніж це зробили джуніори. Дивіться, на відміну від першої мапи, тут у NAVI.Junior first pick. Це означає, що вони першими забирають героя і останніми беруть спіріти свого героя. Вони беруть собі Терорблейда ФП, з котрим вони вже грали. Якщо подивитися на бани команди Team Spirit, то у них Брістол, Раста, Темплар, Катіні — це все персонажі, котрих вже джуніори брали на first pick. Тут, як і в минулій грі, для Расти могла б бути погана гра, але вони вирішили її забанити і забанити на пік ТБ. Тут помилка полягає в тому, що джуніори вони банять Сенкінга, Манкі Кінга і Апарата, але один з цих банів, скоріш за все, Апарат, повинен був бути Дарксір. Адже, ну що апарат робить Терорблейду? Він же нічого взагалі не робить. Терорблейд натискає Sunder завжди під ультимейтом апарата. Терорблейд, якщо це сап або офлейнер, він може підсейвити свого союзника Сандером, щоб він не вмер від ультимейта апарата.
10 seconds remaining.
Це навпаки дуже хороший герой в сучасній меті Терорблейд проти апарата.
5 seconds remaining.
А відбувається те, що вони забирають Дарксіра. До речі, героя, з котрим джуніори відносно нещодавно доволі добре грали самі.
10, 5 seconds remaining.
І часто пікали мілішних сапів Зайцю з цим героєм, і у них дійсно добре виходило.
10, 5 seconds remaining. Radiant team 10 5 seconds remaining.
Щось вони на цьому турнірі фундаментально від нього взагалі відмовились і не беруть більше. Тут друга критична, вони банять Титана. Це для мене не зовсім зрозуміло. Вони, напевно, гадали, що Терорблейд буде коровим і Титан проти нього сильний герой, тож треба забанити. Але, ну, вони віддали Джакіро, і вже, ну, на Терорблейді навіть проти Титана, мені здається, в Дарксіра не треба коровим ТБ робити.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Але Джакіро Дарксір — це дуже і дуже сильне комбо. Далі джуніори міркували, що взяти прям дуже довго, взяли ДК Рінгмастера. Я вважаю, що це, до речі, непоганий пік героїв.
10, seconds remaining. 10 seconds.
Це береться мілішник від Дарксіра і береться Фуріон.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Ну і джуніори, враховуючи, що у них немає ластпіку, вони беруть Кентавра.
10 seconds remaining. 10 seconds remaining.
Які опції у них в цій грі є? Коровим Терорблейд робити не можна, тобто це буде сап Терорблейд із Кентавром, і вони беруть собі ще Гірокоптера, котрий потенційно міг би бути також сапом, якщо коровий ТБ, але, як я казав, краще Терорблейда залишити саппорта.
10 seconds remaining. 10 seconds. 10, 5 seconds remaining.
І Спіріти беруть Ембера. На перший погляд може здатися, що Ембер Спіріт в ДК це не найкращий герой. Воно 100% так і є, тому що ДК краще стоїть, ніж Ембер на лінії, він швидше бере level 6, пресингує цього Ембер Спіріта і, ну, краще мідлейнера. І за рахунок хорошої гри саппортів навколо ДК можна якраз таки грати першим номером. А дивіться, що відбувається в цій грі. Це називається момент програти лінію до виходу кріпасів. Тут на Гадзежуса нападають, Дарксір і два його саппорта, і Гадзежуса вбивають. Забирає цей kill Дарксір, котрий зразу собі з цією гранню буде брати Soul Ring і буде грати без аркану взагалі. Відразу на перші гроші собі несе вже кільце протекції і тангуси. Відповідно, залишається тільки лінія, на котрій треба перемагати, тому що, ну, взагалі, Гіроскутер Рінгмастер, ця лінія точно повинна перемагати у Дарксіра Ріхі. Це мідова лінія, по логіці речей. Тут також варто зазначити, що загалом джуніори могли б лінії поставити так, щоб Терблейд пішов в топ з гірокоптером, ну, але вирішили два рейнджа проти Дарксіра, в принципі, ладно, хай йому грець, нехай так і буде. Що ж відбувається на міду? На міду у Ніку трошки краще гра, ніж у Ембер Спіріта. В цілому для Ембера це доволі непогане досягнення. Але далі, через те, що вони грають з Керрі Фуріоном, вони швидко конектяться ось таким чином на мід, вбивають Ніку. Рінгмастер в цей момент він не встигає прийти на мід. Террорблейд, якщо чесно, дивом зробить зараз heal на цьому Ембер Спіріті. Це суто помилка цього Ембера, цього не мало трапитись. Забирають Террорблейда, і у випадку, коли у тебе мідлейнер сильніший, ніж Ember Spirit, команда Spirit, вони швидше грають на мід і розуміють, що треба давити саме на ДК, адже це єдиний герой, котрий зможе грати гру і нав'язувати якусь свою конкретно ініціативу команді Spirit.
Dire's middle tower is under attack.
Відповідно, його вбивають один раз, далі Ніко просто прилітає на мід.
Radiant's middle tower is under attack.
Це бачить Джакіро, котрий вже завчасно поставив тут вард. Вони просто до нього нападають. На топі коннектиться ще Рікі, вбивають цього ДК друга після телепортації, вбивають Рінгмастера, Террорблейд не встигає на це все, бо у нього немає телепортації. Ну і <laughs> на цьому моменті об'єктивно гру можна вважати завершеною. Тому що пік Ембер Спіріта, він полягає в тому, що хоч він і не сильний на мідлінії, але він дуже і дуже добре комбінується з Дарксіром по грі.
Dire's middle tower is under attack.
І вони просто хотіли, щоб у Ембера були левела, у Дарксіра були левела, вони всі законектились разом, саппорти плюс Дарксір плюс Ембер, і з челами пішли давити джуніорів.
Dire's middle tower is under attack.
А що казати про ситуацію, де ДК вмирає після телепорта, у нього немає шостого левела, і йому пушить tower.
Dire's middle tower is under attack.
Це, по суті, те, що повинен був робити саме Dragon Knight із саппортами.
Middle tower has fallen. Dire's top tower is under attack.
Це взагалі, це просто катастрофа для navi Junior. Адже далі, дивіться, що відбувається. Далі Ембер швидко коннектиться з шелом на гірокоптера. Вони вбивають його.
Dire's top tower is under attack.
Тавера на міду вже немає.
Dire's top tower is under attack.
Тавер на топі також падає від Ента Фуріона.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну і контргри якоїсь у джуніорів немає.
Has fallen.
Єдине, що Тут є це Терорблейд, котрий чекає на телепортацію Фуріона після топ-лінії в бот. Він сюди телепортується, але сюди не встигає Рінгмастер. Він повинен був все читати і повинен вже тут знаходитися разом зі своєю командою. У нього немає чобіт, він біжить на слоника, нападають на Фуріоні, намагаються його вбити. Рінгмастер приходить, але він запізно це робить, він не попадає Адріан спелом по Фуріону. Фуріон виходить, Терорблейда вбивають, Кентавр телепортується на базу, Рінгмастер телепортується на базу, і, по суті, єдиний move, котрий могли зробити джуніори, він не був реалізований. І у підсумку вже на 11-й хвилині джуніори лизають 8 тисяч золота, ну і лизають далі цю катку. Вони падають в нижню сітку, де будуть грати проти команди Тундра завтра о 10 ранку. Ми 100% будемо дивитися цей матч, вболівати за джуніорів. Тундра грають без 33-го, у них стендинить Мідван. Цю команду можна і треба перемагати. Тож продовжуйте вболівати за джуніорів на pgl wallachia season 4. Дякую, що дивилися відео, і побачимось з вами завтра зранку.